Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. З вами Валтасар. І всім відомо, що свого часу дуже популярним був такий персонаж новорічних свят, як Дід Мороз. Чи подобався він мені? Так, мені Дід Мороз подобався, мені подобалася Снігуронька. Коли не було Діда Мороза, здавалося, що наче свята немає. А Святий Миколай, я майже нічого про нього не знав. Що він, хто він, як він. І, власне кажучи, це зараз ми розуміємо, що Дід Мороз – це такий, знаєте, спотворений і дешевий образ справжнього Святого Миколая. І тут хочу поділитися такою інформацією, що радянська система у ті радянські часи створила образ оцього Діда Мороза, славнозвісного, який наші приносить всім подарунки, такий добрий. Так, вона вкрала його з Святого Миколая, створила цього Діда Мороза, одягнула його в цю червону його шубу чи пальто. І чому його створили? Тому що в той момент були страшенні гоніння на українців. Творилася радянська влада, творила, ганебні вчинки, знищувала народ. І для того, щоб замилити очі і показати, що все добре, от створили оцей образ. Тобто оцей образ святого Діда Мороза, перепрошую, святого, чого він святий? Він не святий. Діда Мороза пов'язаний безпосередньо із, скажімо, згнобленням нашого народу, і з процесом цього замилювання очей. Тому зараз я пропоную подивитися, яку енергетику мав саме Дід Мороз на нашу свідомість, що він ніс, і яку енергетику має Святий Миколай. Самі ці персонажі, якось так, значить, дивимося, персонаж, так, персонаж, ці герої, які стали такими, знаєте, живими. Отже, це Дід Мороз, загальна характеристика енергетики, це Святий Миколай, загальна характеристика енергетики. Це що негативного приніс із собою Дід Мороз, що негативного несе з собою Святий Миколай. Що позитивного приніс Дід Мороз, що позитивного несе Святий Миколай. Так, поїхали.
Ми бачимо, що образ Діда Мороза був створений дійсно для того, щоб давати все-таки подарунки, принести певну радість. І тут ми бачимо акцент на матеріальному світі. Тому дійсно він роздавав, і це було такою частиною системи. Тут ми бачимо навіть цей пентакль. Пентакль дещо, знаєте, перегукується із жовтенятами, от ця зірка. Це такий прообраз був цієї системи, дитина цієї системи, юна дитина, такий певний паж. Наразі в нього енергетика, в принципі, не носить такого негативного відтінку. Так, енергетика Святого Миколая. Ми бачимо вісімку мечів, ув'язнений, так? Ув'язнений. Чому так? Тому що довгі роки він був не на волі. І його образ дійсно був змішаний з образом Діда Мороза. І для того, щоб він повністю ожив, скажімо, почав таким дихати, треба його звільнити від усіх всіх. І це вже, в принципі, наша задача. Задача як людства, яке бере новий початок. Так, негативи від Діда Мороза. Смерть. Да, дійсно. Він нічого такого особливого не приносив. На перший погляд, дивіться, картинка досить хороша. Ну, хороша картинка. Але він з собою ніс руйнування. І це дуже-дуже погано. Тому що він щось забирав. Дід Мороз щось забирав. І невідомо, що він давав натомість, але однозначно він пов'язаний із темними енергіями. Так, Святий Миколай. Негативне. Ми бачимо, що ті люди, які, в принципі, негативно відносяться до самого факту як святого, вони можуть бути негативно також налаштовані. Або тут яка різниця, що Дід Мороз, що Святий Миколай, або хто він такий, цей Святий Миколай, чого такий Святий Миколай. Але оце незадоволення, воно значно має менший вплив, ніж той Дід Мороз. Ну, у порівнянні, тому що тут високий аркан, а тут все-таки четвірка кубків. І це вона така, ну, знаєте, ситуативний характер, тобто періодичний це наразі От можна так, наразі сьогодення, можемо сказати. Що позитивного приносив Дід Мороз? Що позитивного? Та тут нічого він не приносив. Зараз треба відповідати за свої вчинки, за те, що він накоїв, за те, що він був Дідом Морозом, грубо кажучи, за те, що він був вигаданий цією системою, і система пала. І, власне кажучи, суд у нас карта випала. Те, що було з ним сформовано зараз, пожинаються плоди. А пожинаються плоди – це прихід нового. І, власне кажучи, теж по смерті йде, ну, смерть вбиває, да, для чогось, щось, щоб щось народилося. І ми бачимо новий такий, нового героя, це вже Святий Миколай. І що ж він приносить позитивного? І нарешті ми бачимо безпосередньо чудову карту. Він приносить силу, він приносить весну, він дає надію. І якраз тут все починалося із фізичної сили, тому що Пентаклі – це фізична матеріалізація. То сила лева, навпаки, пов'язана з духовною силою, яка зв'язує. А святий Миколай в християнській традиції є дійсно святим, пов'язаний з високими духовними силами. Тому, обираючи, ви ж самі були свідками цього всього. Хоча на перший погляд, от за першою картою, наче Дід Мороз краще, але кінцевий результат, ми бачимо кінцевий результат. Крах. Крах і падіння. Оце несе цей Дід Мороз. І ми бачимо процвітання Святого Миколаю. І найцікавіше, що тут ми бачимо от суд могилки, і ці ворони начебто оживають, да, їх кличуть до так званого раю, але суд говорить ще також і про покарання, про наслідки. А на леві ми бачимо лемніскату, оцей такий цікавий символ, символ безкінечності, який говорить, що це безкінечний процес, що Святий Миколай може жити вічно. І якщо ми поглянемо з точки зору вже православної, то дійсно Святий Миколай є святим воістину, і він безпосередньо перебуває у вічності. Тому наближається свято, всіх з таким благословенним святом. Нехай у ваших дітей буде Святий Миколай, і нехай у них будуть подарунки. Нехай Святий Миколай оберігає кожного з вас. Я сподіваюся, що обов'язково зроблю привітальний якийсь розклад і привітання на День Святого Миколая. Зичу всім благословіння, мирного неба.